Друзі, усіх рада вітати на каналі, усіх рада вітати в цьому чудовому, прекрасному місті Львові. Вітання всім, хто завітав на відео. Сподіваюся, знахідки сьогодні будуть смачними, чудовими, вартими уваги. Красива хустка, тканина як органза з тюльпанами, Рома Рим, 289 гривень за кілограм. Це поліестер. Аксесуари можуть бути з поліестеру і італійський, і французький, знаменитих брендів теж. Така курточка заважила майже 14 гривень. Дивлюся, шарф величезного формату, шарф палантин, досить хороший стан, в кольорі фуксії, це віскоза, але бірочка відсутня. Побачила знаменитих героїв. Це Кокомелон з американського дитячого YouTube каналу. Це їхній мерч, це їхня подушечка на Amazon. Така подушка коштує 9,99, майже 10 фунтів. Вона в новесенькому стані. Далі я побачила килимок, він легкий, в такому гуцульському форматі, але він розрізаний був, мав пошкодження. Є пледи, є багато текстилю, потрібно шукати, багато різних наволочок цікавих і є рушнички. Я пішла на верхній одяг, вже пора придивлятися і для себе теж щось теплесеньке, цікаве, мій улюблений колір охри жовтої і теді хутро я дуже люблю. Це немаленький розмір. Ні, це М, але оверсайз, така курточка, але вона на мене вільна, ну я так ношу SM. Не є вона мені впритик, сподобалася дуже, дуже красиво поєднується з джинсом. По кольорах мені сподобалося, така затишна, м'якесенька. Мені аж піднявся настрій. Я поміряла по сорочці, як правило, я не міряю такі речі, вони трішки брудні, але по сорочці, по верхньому одягу можна. Я знайшла схожу куртку, написано, що це бомбер, але вона, бачите, така впритик, якби виглядає, має вигляд такий. Мені вона була вільнувата, ну вільнувату саме я би хотіла. Я дивлюся сумки, це шкіряна сумка, вона на блискавці, контрастні коричневі ручки, і, як ви бачите по ручках, сумка в досить хорошому, я не побоюся цього слова сказати, навіть ідеальному стані, відомий бренд англійський.
І я знайшла сумку від Marc Jacobs, це американський модельєр, це пляжна сумка, вона в досить хорошому стані, вона має незначні забруднення від транспортування, можливо. Сумка містка, всередині вона теж чистесенька. І я побачила на eBay, таку сумку продають, правда, вона навіть з біркою, хтось продає за 45 фунтів. І вказано, що вона новесенька. Сумка відправляється назад. Я знайшла гаманець, красивий колір, червоний до бургунді, але він вже залюблений. Він своє відпрацював, цей гаманець. Цікава досить сумка в якомусь такому національному, можливо, стилі, можливо, це якась ручна робота, але було тиснення бренду. Теж цікава, неординарна сумочка, це шкіра. Знову пляжна сумка, синя, червоні сердечка, розшита лелітками. І від тревел компанії сумка текстильна з ручкою, як бачите, її навіть не використовували. В тревел компаніях роздають своїм працівникам. Такий милий клатч, така мила сумочка з ланцюжком. New Look підійде на вихід на вечір. Від Michael Kors сумка. Я здивована сьогодні знахідками. Michael Kors – американський модний дизайнер, теж дуже в хорошому стані. І я навіть, ну, трішки в мене є сумнів, чи оригінальна, але дуже схоже. Michael Kors не виготовляє якісь такі надто якісні свої сумки, тому все можливо. І вони не є надто дорогими. Дорожня сумка з такого цупкого текстилю, має накладні кишені, довгу ручку, вона з замком, досить містка, можна брати її в подорож. Від Фіорелі сумка досить часто можна знайти в секондах. Знайшла від Kipling, це рідкісна знахідка, дивно, що ніхто не забрав, немає брелочка мавпочки, можливо, хтось вже зняв. Сумка дуже якісна, вона придатна для подорожі, для авіакомпанії. Там формат підходить 55-35 на 25 на 8 кг, вона можна брати ручну поклажу. Сподобалася теж така сумка, досить містка, це такий як шопер навіть. Це шкіра натуральна, колір красивий, бордово-червоний, такий аж до ягідного, вставка з хутром.
Сподіваюся, що ніхто не зробив шкоди тваринці, що це хутро фарбоване. Вона чистесенька всередині, ця сумка. Як бачите, можливо, навіть цю сумку раз-два використовували. Базова сумочка класична для ділового гардеробу на вечір. Сподобалася куртка, теж рідкісна знахідка, байкерська куртка з натуральної шкіри в ідеальному стані. Шкіра м'яка, шкіра досить така приємна на дотик, і куртка в ідеальному стані. Це чоловіча куртка в розмірі S, що вона загубилася, <laughs> що вона робить в жіночому відділі, але, бачите, хороша знахідка. І такі куртки не будуть дешево коштувати. Ну і куртка вже жіноча, замша, вона важкувата, в чорному кольорі, в розмірі М, це натуральна шкіра. Мила курточка від Bien Blue, це нідерландський бренд, не є таким аж дорогим цей бренд, ви тільки погляньте, який красивий колір, рожевий, такий аж до персикового чуть-чуть. Люблю нідерландські такі скандинавські бренди. Елегантний жакет, класика. І тканина красива, тиснення, такий фактурна тканина від бренду Лінія, це англійський бренд. Дуже мені сподобалася тканина. Це акрил поліестер з нейлоном. Оверсайз сорочка подовжена, вона такого вільного силуету, приємні кольори, бежевий з шампань. Це від бренду Ту і в складі льон з віскозою 12 англійська. Ну і милий світшот з метеликами від Marks Spencer. Це британський бренд. Красива кофта світшот, рукава з органзи, бежево-кремовий колір, дуже сподобалася. Вона така і, як кажуть, і в пир, і в мир. Можна і до джинсів, можна до чогось такого на вечір більш наряднішого, ошатнішого одягу. Це віскоза з нейлоном основна частина, а рукава поліестер.
Привернув увагу такий лонг з трикотажу, це теж Mark Spencer в розмірі 14 англійський. Це бавовна з еластаном. Ну і сподобався такий джемпер американка, ніжно-рожевий, але насичений колір. Це теж не маленький розмір, але мені так сподобався такої фактурної, об'ємної в'язки. Неймовірно красивий колір, це від Vero Moda. Стан ідеальний, в складі 50% акрилу і 50% поліестеру. Бусковий джемпер в коси, теж така красота на короткий рукав. Це 22-й англійський Cotton Traders, якось так читається цей бренд. Колір надзвичайно красивий бусковий, камера трішки колір то ловить, то ні. Я навіть хочу його приміряти, щоб подивитися оверсайз, наскільки він буде мені завеликий. Тут віскоза, поліестер і поліамід. І як ви бачите, ну, звісно, він мені великий, цей джемпер. Міряю по футболці. Такий він вільний-вільний, але такий зручний, м'якесенький і такий приємний на дотик. Хочеться його торкатися. Колір неймовірно красивий. Далі привернув увагу такий жакет жіночий. Це від бренду Marks Spencer, це в розмірі 16, 44 європейський, картатий. Красиве поєднання кольорів. Мені сподобалося, як поєднано гірчичний, бежевий, червоний і чорний. Дуже погано видно склад. Він в ідеальному стані, можливо, так я побачу, тому що погано поліестер, віскоза, еластан. Я його теж приміряла, щоб показати вам, яка довжина приблизно, щоб можна було зорієнтуватися. Рукав мені не зовсім довгий, але він широкий на мене в плечах, тому що це не мій розмір. Рукава можна підвернути. Такий милий, мені сподобався якраз на осінь. І теж його можна поєднувати з класичним одягом. Так, можна з кежуал, з якимись джинсами, так як ви бачите, можна теж носити. І зараз ми подивимося, як схожі жакети стилізують. Як бачите, з білими футболками і джинсами теж, з водолазками з кашеміру.
Другий раз за всю свою історію походів в секонди я побачила цей бренд, це Петрович і Робінсон, це Париж. Дуже недешевий, але нішевий бренд. Продається в Мілані, в Парижі. 100% шовк, написано, що це Франція. Ціни на ці розкішні речі 240 євро за сукню, 230 євро коштують речі. Знову схожий жакет, один і другий, оцей верхній більше схожий, теж така клітинка, така гусяча лапка, але кольори вже не такі насичені, більш приглушені. І я звернула увагу на ці пухнастики, свинка Пепі великого формату, Little Pony. Та міньйончик загубив око. Ну і маленька принцеса. А чоловічого товару дуже багато, і така цікава сорочка в стилі Версачі, 100% віскоза з вензелями на чорному фоні, з такими ланцюгами. Ще одна неординарна чоловіча сорочка в піжамному стилі, але це не піжамний верх, це така сорочка. Бірочка зрізана, але я впевнена, що це бавовна 100%. Чоловічі брюки, вони новесенькі, ще з паперовою етикеткою від Jack Jones. Jack Jones – датська марка модного чоловічого одягу. Я завітала на їхній сайт і бачу, що середня ціна $70. Речі дуже якісні і така ціна повністю оправдує багато класичного одягу. Дивлюся вже жіночі брюки. Вибір не малесенький, тому що середина тижня. Цікаві досить джинси, комбінований денім і висока посадка від Pull&Bear. Це європейський 34-й. Хороші джинси дуже важко знайти, щоб вони сподобалися і вам підійшли по розміру.
Я пройшла багато рейлів і скажу вам, що дуже важко знайти щось цікаве. Як бачите, я гортаю ці вішачки в пошуках цікавих речей. Знайшла мій улюблений бренд, я вже вам про нього розказувала, про цей бренд. Це Whistles, це британський бренд, і він не дешевий, показувала я на сайті вам ціни цього бренду. Це віскоза і досить базова річ. В розмірі європейському 40-му, англійська 12. No name блуза, але цікава досить. Вона комбінована. Верх як твідова тканина, а низ натуральна бавовна. Стильна блуза, вона вільного силуету, оверсайз, така подовжена, як туніка. Приємний бежевий колір, це від англійського бренду. Понизу асиметрична, і цей низ рукавчики, і виріз з трикотажу, 12-ка англійська, це 100% віскоза. Привернула мою увагу вінтажна спідничка, колір бежевий, в клітинку чорну. А ще така мила спідничка від бренду Боху з етикеткою паперовою. Боху ні про що, але така вона стильна і мила. А ось ця спідничка мені сподобалася більше. Це від англійського бренду F&F. 16-ка англійська, вона в довжині мідакси. Це така легесенька віскозна тканина, красивий блакитний колір, такий холодно-блакитний з білим принтом. І блуза від Karen Millen у розмірі М, блуза топ, цікаво виконана, такий неординарний крій з одним рукавом, приспущеним на плече, з іншої сторони просто бретелючка, в чорному кольорі і вишивка. Karen Millen – це люксовий бренд англійський. І верх – це натуральний шовк, а підкладка традиційно це поліестер. В Karen Millen постійно ось так. Привернув увагу топ, красивий з оксамиту, з білим мереживом. Красивий смарагдовий колір. І смарагдовий колір обожнює Кейт Мідлтон, і вона обожнює розкішні речі і теж з оксамиту. Дуже милий топ від Zara, легесенький, яскраві кольори, віскозна тканина з мереживом.
І ось як виглядає цей топ на моделі. Це молодіжний топ на жарку погоду. Привернула увагу сукня в довжині мідаксі, вона ще з поясочком, з кишенями боковими. Такий красивий принт, дуже ніжний, ніжно-карамельний. І тут поєднання льону і віскози. Ну а ця гламурна сукня не могла залишитися мною непоміченою. Гламур – це така справа, це розкіш, це красота, це ідеальна фігура має бути, все має бути в блискітках, переливатися, а ви маєте стояти з келихом шампанського, з хорошим чудовим настроєм і поруч бажано красивий мужчина. Багато суконь є. Бебі-дол в довжині міді, в троянди. І теж є поясочок, ідеальний стан, це від бренду Peacocks. Верх натуральний, а знизу спідничка з фатину. Дуже сподобалася мені ось ця сукня. Вона така в вінтажному стилі, хоча це сучасна сукня, вона новесенька, має паперову етикеточку. Дуже красива, дуже мені сподобалася. Вверху застібається на такі милі гудзички малесенькі, стягуються під грудьми в талії, а донизу вона ярусна з такими уборочками. І така сукня заважила 55 гривень. Сліпони еспадрильї. Як бачите, вони ще в досить хорошому стані. Від Geox класичні оксамитові човники, а ці зручні кежуал на кожний день. Ну і давно я не знаходила Windsor Smith, це культовий австралійський бренд. Він був заснований в 1946 році і спочатку випускав чоловіче взуття. Зараз цей бренд в країні номер 1. І в нас такі ціни на цей бренд. Ще знайшла від Roxy просто шльопанці, еспадрильї. Це не еспадрилі, це просто шльопанці пляжні такі з джутовими бочками. Ще такі зручні шльопанці. Ну, а це чоловічі такі мафіозні, гламурні теж туфлі. Як бачите, взуття небагато.
Милі босоніжки, які вони прекрасні, а підбори, вони на зав'язках. Цікаво, коли йдеш, чи ці зав'язочки не будуть розв'язуватися. І від Kurt Geiger, це дорогущий бренд, ще такі шльопанці. Я в своєму улюбленому буфеті. Мій шопінг закінчився, я нічого не придбала. Цей раз магазин знаходиться на вулиці Науковій. Я обідаю і всім бажаю хорошого дня, доброго ранку, спокійної ночі. Всіх обіймаю міцно. До зустрічі!